Вибачте, на даний момент всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії.
Доброго дня.
Е, Доброго дня, це студія масажу?
Так, спа.
Ага, супер. А підкажіть, будь ласка, на найближчі дні, може сьогодні, є е, місце, куди можна записатись для двох?
Для двох людей.
Да.
Е, Сьогодні, на жаль, вже немає віконець, можливо, завтра, завтра, ну, на завтра.
Ага, зрозумів. Які у вас масажі, в принципі, є, що можна?
Класичний тайський – це такий більш сильніший з пропрацюванням м'язів з елементами розтяжки, робиться піжамки, піжаму ми даємо. Більш розслабляючий саме з маслом, з аромамаслом, зі свічкою.
Ага.
Також тайський, просто він з маслом більш такий розслабляючий.
Угу, зрозумів. Ну, тобто класичний масаж у вас є, правильно я зрозумів?
Е, Класичний є, але він тайський. Ну, тайський майстри роблять, це ж тайський масаж. Тобто, ну, він, не, не, скажімо, чуть-чуть не схожий з нашим, якщо Е, Якщо це буде парний масаж, для двох в одній кімнаті у нас мати.
Ага. Ну, він на столі, на столі, вірно?
Е, На сьогодні є один масажний стіл, а ви для однієї людини. Тобто, якщо зазвичай це класичний тайський робиться на маті, на татамі такому.
Ага, все, добре, добре.
Ну, не, не на масажному столі.
Добре, зрозуміло, зрозуміло. А скільки коштує?
Годинка тисяча сімсот класичний тайський, тисяча вісімсот з маслом.
Це парний чи, чи один?
Якщо пів, е, це за одну людину, за одну годину. Якщо по парі, буде там три чотириста, три шістсот за годинку.
Ага. Угу, супер, зрозумів. І коли ви кажете, можна записатись?
Е, Завтра то завтра ще багато вільних віконець можна в будь-який час. В принципі, працюємо з десятої.
Угу, зрозумів. Окей, добре. Ну, я тоді а, ще подивлюсь, я вам тоді, мабуть, перетелефоную. Добре?
Да, добре, набирайте.
Добре, дякую, гарного дня.
Ну, будь ласка, я вам минуту.
Перше, не було контакту. Ну, я реально, чесно, не почув назву закладу, це раз, да, і що це за заклад, я тільки добрий день почув. Далі, наступний момент, ну, знову, жодного виявлення запиту, взагалі, взагалі не цікаво, взагалі не поцікавитись. Да? Тобто мені потрібно було розповідати, цікавитись, дізнаватись. Да? Наступний момент, коли я запитував про види масажу, знову ж таки, мене ніяк не проконсультували, не, не надали варіанти. Тобто був такий, знаєте, тон, формат, ну, типу, отак у нас, ну, от отак. Типу, от що буде, то й буде, у вас погоджуйтесь на це. Такий формат був. І в кінці, звісно ж, не було взагалі опрацювання заперечень, да, як і в більшості місць, тобто жодної пропозиції, жодної якоїсь вигоди, хоча, хоча також ще один мінус, який я побачив, що людина сказала, що завтра повністю вільні годинки. Ну, типу, мене це могло від, відштовхнути. Типу, завтра цілий день вільний, я розумію, що, ну, туди особливо ніхто не ходить, і, відповідно, а чому мені туди йти? Да? Ну, і як ніяк, ніяк не опрацювали заперечення. Коротше, ось, ось такий вердикт.
Вибачте, на даний момент всі оператори зайняті. Будь ласка, залишайтеся на лінії.
Доброго дня.
Е, Доброго дня, це студія масажу?
Так, спа.
Ага, супер. А підкажіть, будь ласка, на найближчі дні, може сьогодні, є е, місце, куди можна записатись для двох?
Для двох людей.
Да.
Е, Сьогодні, на жаль, вже немає віконець, можливо, завтра, завтра, ну, на завтра.
Ага, зрозумів. Які у вас масажі, в принципі, є, що можна?
Класичний тайський – це такий більш сильніший з пропрацюванням м'язів з елементами розтяжки, робиться піжамки, піжаму ми даємо. Більш розслабляючий саме з маслом, з аромамаслом, зі свічкою.
Ага.
Також тайський, просто він з маслом більш такий розслабляючий.
Угу, зрозумів. Ну, тобто класичний масаж у вас є, правильно я зрозумів?
Е, Класичний є, але він тайський. Ну, тайські майстри роблять, це ж тайський масаж. Тобто, ну, він, не, не, скажімо, чуть-чуть не схожий з нашим, якщо Е, Якщо це буде парний масаж, для двох в одній кімнаті у нас мати.
Ага. Ну, він на столі, на столі, вірно?
Е, На сьогодні є один масажний стіл, а ви для однієї людини. Тобто, якщо зазвичай це класичний тайський робиться на маті, на татамі такому.
Ага, все, добре, добре.
Ну, не, не на масажному столі.